Ви знаєте, яка для мене відповідальність кожного разу виходити перед вами на сцену.
Manan.
Для мене значно легше перев'язувати поранених і бігати в медпункті. Але кожного разу, коли я виходжу сюди, я розумію, що хтось має брати на себе відповідальність. І за той час, поки ми стоїмо з вами тут на Майдані, я не побачила від наших політиків їх розуміння стратегії розвитку нашої країни. За цей час нам потрібно зрозуміти нашу спільну мету. І за ці 3 місяці, поки відбувалися ці жахливі події, геноцид 21 століття українського народу, ми, це я і команда однодумців, серед яких немає політиків, створили громадську платформу розвитку України. Ми створили її на підставі тієї цінності, єдиної цінності, яка сьогодні має об'єднати Україну – Крим і Донецьк, Західну Україну і Слобожанщину. У нас нема спільних героїв, тому що у нас не було спільного минулого. Нам треба поважати тих героїв, які були у кожного з народів, і рухатись вперед. Ви погоджуєтесь зі мною? Для того, щоб у нашої країни було спільне майбутнє, ми будемо поважати історію Криму, історію Донбаса, історію Західної України, історію Центральної України, але всі разом ми будемо рухатись вперед. І сьогодні наша головна мета, на підставі якої ми маємо приймати всі рішення будь-яких відомств і міністерств, це збереження життя українського народу. Тому що занадто багато життів ми з вами втратили. Ви знаєте, що наші чоловіки живуть найменшу кількість років в Європі, лише 63 роки в середньому. Знаєте? А в Європі живуть 80 років. Нам потрібно всі сили зараз з вами на найближчі 20 років з'єднати і спрямувати на те, щоб наші люди, люди України, мали гідне, справедливе, рівноправне довге життя. Для того, щоб це зробити, я готова віддати своє життя.